Всім привіт! Сьогодні я готую печінку. Буде два блюда і крупа гречка. З цієї печінки в мене тут таких невеличких три кусочка. Отакий кусочок, до нього сало, три морквинки і цибулинка. Це зараз відправляю в мультиварку, буде томитись на паштет. Оці два кусочка, що залишились, я їх поріжу і піджарю, протушу, буде печінка така до ось цієї гречаної каші. Крупу перед тим, як зварити, я завжди замочую у воді, щоб вона постояла. Ось оці овочі – це до каші. Готувати я буду в мультиварках. Вже колись я розповідала, що це мої дві помічниці, ще є третя в мене. Тобто в одній буде зараз томитися печінка на паштет, а в другій зготується каша. Чашу мультиварки вже склала печінка, ось так порізала сало, моркву, додала солі і лавровий лист. Зараз заливаю це все водичкою, так, щоб покрило. Все, ставлю мультиварку на годину. Програма в мене тушкування. Так, готую тепер кашу. Як я вам уже в першому відео говорила, в мене два масла. Ось оце олія, а це ось топлене масло вершкове. Добавила цибуля, морква. Я обжарюю буквально там, 2 хвилинки, щоб оці мої овочі вібрали в себе смак оцього масла, особливого цього топленого. Все, добавлю крупу, добавлю сіль і залью водичкою. Я заливаю примерно на 1 сантиметр вище крупи. Все, потім закрию і відкриємо вже, як буде готова каша. У мене в оцій мультиварці крупи готуються 25 хвилин. Чому ще хотіла сказати, чому мені подобається готувати в мультиварках? Ось дивіться, тут уже в мене стоїть паштет, тут зготується каша. Мені тільки залишилося піджарити печінку.
Так, як я готую печінку? Порізала на ось такі кусочки, ось такі невеличкі. У мене кульочок, сюди я додала мука, сіль і трошки перчику. Все, всі ці куски я зараз перекладу в оцей кульочок. Так, ось так переклала, як бачите. І все, зажала тут кульочок. І моя печінка вже вся в муці. Все. Зараз перекладаю на петельню. Так, на вогонь. Так само я не зажарюю її буквально з двох сторін, щоб вона тільки запечаталась. Як кажуть про м'ясо, так само можна і про печінку сказати. 2 хвилиночки з однієї сторони, 2 хвилинки з другої. Так, ось так з однієї сторони трошечки перевертаю на другу. Так, перевернула. Теж 2 хвилинки і буду заливати. Ось тут у мене вже десь 1,5 ложки сметани, підсолила трошки і 350 мл води. Заливаю печінку на маленький вогонь і десь минут 15-20 вона буде в мене тушитися під кришкою. Так, пройшло 20 хвилин і вже все, ось така печінка. Я її залишаю з оцією юшкою, вона в мене йде як підлива. Все, виключаю і залишаю ще під кришкою, нехай доходить. Все, печінка готова. Відкриваю мультиварку теж 20 хвилин і каша теж готова. Ось така розсипчата. До неї печіночка. І тут в мене ще тушкується печінка на паштет. Тобто на вечерю ще буде паштет. А ось так вже виглядає мій обід. До гречаної каші з печінкою я ще додала свій домашній квашений огірок. Всім смачного і до наступних моїх відео!